Привіт, з вами Метаморфозис, і сьогодні ми будемо робити електрозапал. Електрозапал – це одна із основних частин аммоналу, який ми будемо робити пізніше. Для цього нам знадобиться е, лампочка від гірлянди, звичайна, е, бажано працююча, е, батарейка, щоб перевірити, чи працює наша лампочка, бо є багато лампочок і вони можуть бути неробочими. Сірка від е, спічок, нам потрібно її досить сильно розтовкти, щоб це був такий порошочок. Е, ножниці і скотч. Почнемо. Для початку протестуємо лампочку, чи вона взагалі працює. Як бачите, по червоному світлу вона працює. Далі, батарейка вже нам не знадобиться. Беремо скотч і відрізаємо, шукаємо початок і відрізаємо від нього невеличку частинку. Скотч нам більш не знадобиться. Кладемо цю частинку липкою стороною доверху. Далі, у лампочці, яка ми знаємо, що точно робоча, ми розбиваємо скло. Ну, ножицями буде неудобно, тому я візьму плоскогубці. Розбивши скло, ми повинні переконатися, що вольфрамова спіраль на місці. В мене вона на місці. Далі, чуть нижче, ніж до середини, ми прикладаємо наш, нашу лампочку. Далі, отаким от рухом ми робимо невеличку канавку, щоб в неї було удобніше засипати сірку. Відкриваємо наш сірку і легенько засипаємо її так, щоб вона контактувала з вольфрамовою спіраллю. Не, не треба дуже багато. І таким чином ми її запечатуємо, щоб вона була нерухомою. Ось так. Далі, скрутивши її, ми можемо спокійно. Ось. Можна додати ще трохи скотчу, щоб воно не розклеїлось. Від кількості скотчу сама напідпалюваність цього запалу ролі великої не грає, так як е, запалюється сірка, а не самий скотч. Це ми робимо суто для того, щоб була удобніша форма для використання. Більше нам нічого не знадобиться. Для перевірки ми просто беремо якийсь попотужніший акумулятор. В мене від дрелі це вісімнадцять вольт, від дрелі Craft, і перевіряємо, власне. Цей запал спрацьовує майже, майже, ну, у, майже у ста відсотках випадків, але оскільки е, все-таки є ймовірність того, що він не спрацює, е, я зазвичай для вибухівки використовую три таких е, запали. Е, вони скручені разом скотчем, де, а кінчики самих гірлянд я додаю додаткового провода і маю довший, але втричі надійніший запал.
Це у польових випробуваннях я використовую таку, е, таку систему, в якій є клавіша та два, для, та два саморези для того, щоб вивести далі кабель. Е, Вся інша електроніка у мене схована всередині. Е, Тут ми маємо, це ховається назад. Е, Далі. Ми маємо тут таку систему. Є два, два таких присоединіча і тут дві трубки. Ми вставляємо це сюди, і ми, виходить, вже довели електронапругу до, до нашого блока. Далі ми з допомогою звичайної прищепки і двох бляшок ми наставляємо їх сюди, і ми маємо такий собі зажим, який отут не проводить струму, а ці дві частини легко під'єднуються. В результаті ми маємо таку систему, яка дає нам е, можливість використовувати струм. Е, от, наприклад, дивіться, зараз струм, зараз струм вимкнений, нічого не відбувається. А зараз я його вмикну. Побачивши іскру, можна сказати, що воно замкнуло і ця система працює. Тут ми можемо приєднати наш запал і використовувати це в дальнішому як, як пускову установку. Це був перший етап з виготовлення аммоналу. Це одна із важливих частин. Наступна буде це виготовлення самого детонатору. Дякую за увагу.